Слава Ісусу Христу, Царю! Це треба це використовувати. Радий бачити всіх і бути на цьому місці. Справді радий, тому що вже скучив, довго не був, навіть не пам'ятаю, коли я тут був. Буду читати із Коринтян. Перше Коринтян, другого розділу, перший, другий віршик. Тут у мене стільки шпаргалок хороших таких. Я думаю, всі можуть сказати амінь на те, що там написано, якщо ви бачите. Там написано «Спаситель людства», і там є зображення Христа. Апостол Павло каже, перший віршик другого розділу перше Коринтянам. «І я, брати, коли прийшов до вас, не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами і мудрістю. Бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа, і то розіп'ятого». <clears throat> Коли ми говоримо з людьми, ми можемо говорити багато про що. Але Павло прийшов до такого висновку, каже, я вирішив, що я не хочу знати нічого, крім того, що трапилося на Голгофі, тобто Христа і розіп'ятого. В посланні до Галатів апостол Павло каже, це шість чотирнадцять, він каже, я не бажаю хвалитися нічим, крім хрестом нашого Господа Ісуса Христа, яким розіп'ятий світ для мене і я для світу. Ви знаєте, звичайно, зараз більшість людей, вони не хваляться чимось так, що от я хочу вам похвалитися, дивіться, який в мене гарний там костюм, чи машина, чи яка в мене там гарна зачіска, чи ще щось, як я гарно виглядаю. Люди так не говорять. Але, в принципі, люди хочуть показати. Часто можна побачити, ну, у нас в церкві такого немає, але біля деяких церквей брат молодий купив таку більш нову круту машину, він хоче так гарно проїхати, загальмувати, газонути, особливо, щоб сестри подивилися молоді. Таке буває. Але Павло каже, я не хочу нічим хвалитися. Можна будинком похвалитися, ще чим-небудь. Я не кажу, що в тому є щось погане, але Павло каже, що в цьому світі нема нічого, чим можна було хвалитися, крім Христа. Зараз ми говорили тут багато, нагадували, і ви знаємо ці події трагічні, що трапилося, скажімо, в Ізраїлі. Люди були живі, раз уже їх немає. Або, наприклад, у нас в селі Гроза, по-моєму, Харківська область, п'ятдесят одна людина прилетіла ракета і не стало. І, можна сказати, трапилась трагедія. Трагедія трапилась, біда, горе велике. Але якщо хтось із них пережив народження згори, якщо хтось із них пережив зустріч з Ісусом Христом, то насправді для нього трапилося велике щастя перед тим, як трапилася ця біда. І тому ця біда ніщо тепер для нього. Він просто тепер стоїть перед Господом нашим, оправданий, очищений і має життя вічне. І тому це тимчасова трагедія, вона більше для оточуючих, а для нього це не трагедія. Уявіть собі, він там сидів, чи зайшов в магазин щось купити, раптом прилетіла ракета, і його тіло розірвало, але раптом він стоїть перед Ісусом Христом в славі. Чи захоче він вернутися назад від Ісуса Христа? Думаю, що ні. Якщо порозмірковувати так серйозно, якщо ми справді віримо в те, що ми тут говоримо, то так. Тому Павло каже, я вирішив не знати нічого, тому що все інше, воно є другорядне. Все, чим ми можемо на землі похвалитися, воно не буде ніякого значення мати потім, коли ми будемо стояти перед Христом. Уявіть собі ті люди, які зараз стали перед Христом, чим вони можуть похвалитися перед Ним із того, що вони тут здобули на землі? Тільки одне – це Господь. Хвалитися Господом можемо. Хочу читати також, це також буде перше Коринтянам, перший розділ, деякі віршики. Я трішечки е, краще маю положення, ніж брати. Казали, що є шпаргалки такі, є такі, а я просто свою згубив. І мені повезло більше. Тому мені треба просто надіятись на Господа. Таке буває, що взяв і згубив свою шпаргалку. Слава Ісусу Христу! Отож, ну, у Господа все під контролем. Отож, ну, у мене Біблія залишилася, і то переклад, який я тільки почав використовувати, це Турконяк, все розположено зовсім по-другому, і книги по-другому, і дрібний шрифт. Але я вирішив, що треба все-таки почати е, проповідати з української Біблії, бо до цього я завжди проповідав з російської, але я по ходу перекладав на українську. І тому, можливо, я трішечки мучив людей, я за це вибачаюсь, але я навчусь гарно проповідати українською мовою, особливо з часом. Отож, апостол Павло каже в сімнадцятому віршикові, перший розділ першого Коринтянам, він каже: «Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангелію. І то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа». Також переклад трішечки для мене самого не зовсім зрозумілий. Але якщо по пам'яті як з російського, то апостол Павло, він говорить, що Христос не послав мене хрестити або ще щось робити, якісь релігійні дійства, але звіщати Євангеліє. І каже, так, щоб не відкинути Хреста Христового. Тобто, що в центрі проповіді Євангелія має бути хрест. Хрест – це не кусок дерева, а хрест – це те, що було зроблено на тому хресті. Ми мали таку ну, програму, акцію, не знаю, таку хресну ходу ми робили тут в Києві. На жаль, в мене не вийшло зайти сюди, тому що я був з командою і я мав возити щодня людей, привозити, завозити. Ми за ранок проходили два-три ринки, потім йшли на площу. Ми мали великий дерев'яний хрест. Два з половиною метри. Ми трішечки не розрахували, і він був настільки важкий, що коли брати його на спину і нести, то трошечки тріщав позвоночник. І по черзі брати носили. І ви знаєте, це мене заставило трішечки задуматись. Якщо ви пам'ятаєте, в Євангелії Івана є місце писання, це, зараз я вам його попробую зачитати, якщо знайду. Це дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Тут написано: несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називалося Череповище, по єврейській мові Голгофа. Такий простий вірш. Ісус, несучи хрест. І ми це читаємо, ну, ніс хрест, ніс хрест. Той хрест був набагато важчий, ніж той хрест, який ми взяли на Хрещатик, насправді. Бо то були справжні колоди, а ми зробили просто з грубих досок, але з грубих дощок. Але ті дошки виявились надто важкі. А в нього був ще важчий, але він ніс його. Але ще важче було тягар гріхів людства. Він ішов. І коли ми прийшли з тим хрестом, одна віруюча сестра нам сказала, та що це ви таке придумали, таке безумство? Притягнули того хреста. Це просто безумство, вона сказала. А я подумав, уявіть собі, коли Христос ішов, несучи той хрест. Також для людей багатьох це було безумство. Люди дивилися на то і дуже по-різному. Хтось мав співчуття, хтось мав осуд, хтось насміхався. І навіть зараз, коли ми йдемо до людей і проповідуємо їм Євангеліє, то для багатьох людей це безумство. Вони кажуть, ну що ви нам розказуєте, що якийсь чоловік дві тисячі років назад ніс хрест, потім його розп'яли, і раптом через це ми можемо мати вічне життя. Це безумство. Для людей цього світу, для багатьох це безумство. Але мені було дуже прикро почути з уст віруючої сестри, що це безумство. Розумієте? Каже, вертаємося назад до цього місця Писання, до Коринтян. Бачите, закладку витягнув і згубилося. Я зараз знайду. Я не привик, що у вас завжди тут була підставка. І тут трішки складніше. Зараз.
Ага, ось, слава Ісусу Христу. Каже, що слово про хрест є сила Божа. Якщо ми говоримо про Христа і про те, що було зроблено на Голгофі, то в цьому є Божа сила. Якщо ми проповідуємо будь-яку іншу доктрину, якусь, або якусь історію, або якусь нашу інтерпретацію, це може бути цікаво людям. Це може навчити їх багатьом корисним речам. Наприклад, коли я їхав в Ізраїль, мені сказали, ти не проповідуй про Христа. Ти проповідуй щось таке старого заповіту, про Мойсея, то тебе люди будуть слухати, про Христа тебе ніхто не буде слухати. Але я подумав, але ж написано, що слово про Христа є сила Божа для спасіння. Більш нічого другого не є силою Божою для спасіння. Якби я читав людям притчі Соломона або книгу Еклезіаста, я вам хочу сказати, що це будуть слухати навіть невіруючі люди, бо вони кажуть, о, то є велика люд... мудрість людська. І людям це часто подобається. І часто деякі політики або політичні оглядачі, вони цитують Соломона, і це для них такий рейтинг, вони такі розумні. Але хто через то може спастися? Але коли ми говоримо про Христа, хоча воно для багатьох є безумством. Дивіться, він каже, тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине. А для нас, які спасаються, це Божа сила. І я подумав про ту сестру, яка мені казала, що це безумство. Думаю, цікаво. Може, це про тебе? Людина все життя в церкві майже. Але для неї хрест Христа – це безумство. Якось я недавно підвозив одну жіночку, вона все життя в церкві. Вона ходить в П'ятидесятницьку церкву. Вона з дитинства віруюча. І вона мені сказала страшні слова. Страшні слова. Ви скажете, чому? Вона мені каже, як добре, я така рада, що мене з дитинства навчили, що можна, а що не можна. Ви знаєте, можна з дитинства навчитися, що можна і що не можна, і бути порядною людиною, і піти в пекло. Це дуже і дуже серйозно. Адже саме головне не те, як ми говоримо, чи ми сподобаємося комусь. Головне, щоб людина не потрапила в ті вічні муки, щоб вона мала вічне життя. Наш Господь Ісус Христос в третьому розділі від Євангелія від Івана, це буде третій, я не буду зачитувати, процитую, щоб не мучити вас. І третій і п'ятий віршики він говорить такі слова. Він каже, бо він говорить з Никодимом, спілкуючись з Никодимом, він говорить цьому учителю Ізраїля. По суті, це був досить хороший, відомий учитель Ізраїля Никодим, поважна людина, яка знала Слово Боже. І він йому каже, Запевняю тебе, каже, що якщо хтось не народиться згори, той не може побачити Царства Божого. А в п'ятому віршику він каже, хто не народиться від води і духа, не може війти в Царство Боже. Тобто, згідно цих слів, людина, яка не народиться згори, вона не може ні війти в Царство Боже, ні навіть його побачити. Вона може бути релігійна, вона може бути з дитинства навчена, що можна, що не можна. Вона буде навчена, як одягатися, можливо, що їсти, куди йти, де працювати. Але якщо вона не народиться від Духа Святого, вона не війде в Царство Боже. Тому що в Царстві Божому будуть тільки діти Божі. Я недавно спілкувався зі своєю сестрою, вона в мене православна, старша сестра, в мене їх є всього п'ять, приїжджала з Миколаєва. І я їй сказав, кажу, ти знаєш, що хто буде в пеклі? Кажу, православні будуть в пеклі, католики будуть в пеклі, баптисти будуть в пеклі, п'ятидесятники будуть в пеклі. Хто ж буде в раю? Діти Божі, ті, хто народжені від Бога, народжені від Духа Святого. Ми, я вже готуюся до Різдва. Чому? Тому що я буду проводити таку передріздвяну, передріздвяну акцію проповідь, ну як акцію, євангелізацію. Тобто їду по містах, по селах і розказую людям про того, хто родився. І Христос, Він народився від Духа, але Він родився від людини, але від Святого Духа. І в цьому є певна аналогія. Ми також повинні народитися від Духа, щоб стати дітьми Божими. І тільки тоді ми можемо мати вічне життя і розраховувати на вічність Царстві Божому. Не через те, що ми научимося, що можна, що не можна. Це дуже і дуже небезпечно, можна часом просидіти все життя на церковній лавці, а потім піти до пекла, якщо ти не народишся згори. Тому апостол Павло і каже, що я не хочу знати нічого, крім Христа. Тому що в ньому є сила. І коли проповідується слово про хрест, то тоді діє сила Божа на спасіння, але не всім підряд, а тим, тим, хто буде вірити. Але якщо людина слухає слово про хрест і каже, а це безумство, вона є ким? Написано, погибаючим, для погибаючих. Але для спасаємих це є сила Божа. І та людина, яка сидить і слухає це слово, раптом щось загоряється всередині. І це не просто так. Це Дух Святий приходить і робить свою роботу. Ми не можемо нікого спасти. Хоча ми розказуємо Євангеліє людям, ну, великій кількості людей розказуємо постійно, з друзями, з однодумцями, але нікого не можемо спасти. Але коли ми проповідуємо Євангеліє, вірно, говорячи про те, що зробив Христос, то ті люди, які повірять, вони тисячу процентів будуть спасені. Якщо їх не спасте, не спасе просте звичайне Євангеліє, їх не спасе ніщо. Ні гарна проповідь, яку можна сказати дуже гарно, ні, можливо, якийсь талановитий такий проповідник, який буде говорити гарно, ні дим на сцені, як зараз стало модно. Зараз стало модно пускати дим на сценах в деяких церквах. Ну, у нас, слава Богу, немає диму. Я не знаю, для чого той дим там. Можливо, вони намагаються створити видимість присутності Божої, але то не так. Присутність Божа, вона щось робить. Ще читаю двадцять перший віршик і двадцять третій. Оскільки світ своєю мудрістю не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить безумством проповіді. По суті, для раціональної сучасної людини проповідь Євангелія здається безумством. Але якщо хтось, не дивлячись на це, все-таки повірить в нього, він буде спасений. І коли діє сила Божа, для Бога не є проблема спасти людину. Але проблема в тому, що ми, сучасні християни, часом, ми боїмося людям говорити Євангеліє таким, яке воно є. Тому що нам здається, що воно якесь трошки недолуге, нелогічне. І ми намагаємося його покращити і позбавляємо його сили Божої. І тоді ніхто не спасається. Ми можемо, звичайно, затягнути людину на свої лавки. Але це вже буде більше російське слово обольщення, ніж спасіння. І та людина прийде на вашу лавку. Можливо, вона навіть, ви її похороните потім в церкві, але вона може піти в пекло. Бо їй треба Євангеліє, їй треба сила Божа, їй треба покаятися в своїх гріхах, усвідомити себе грішником, померти для себе і народитись для нового життя. Як каже апостол Павло, каже, хто у Христі, той нова людина. Старе пройшло, тепер все нове. Людина померла для, для старого життя і воскресла для нового. Для неї весь світ помінявся. Оце спасіння, це признак спасенної людини. Але коли людина просто перевихована, є небезпека, що вона може піти не туди, коли вона хоче, і не туди, куди ми, проповідники, їй обіцяємо. Тому що ми не можемо нікого спасти. Каже, бо юдеї вимагають чудес, і греки шукають мудрості. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для, а для греків це безумство. А для самих покликаних і юдеїв, і греків Христа Божу силу і Божу премудрість. Божа сила. Ми потребуємо сили Божої. І якщо ми справді смиряємося перед Богом і усвідомлюємо, що ми не можемо, навіть якщо наша проповідь буде дуже переконлива, дуже логічна, дуже послідовна, без сили Божої, вона нічого не зробить в житті людини. Абсолютно нічого. Вона може бути без єдиної помилки, проповідник може ні одної помилочки не зробити. Дуже все правильно сказати, і логічний ланцюжок буде. Але без сили Божої то нічого не зробить в житті людини. Воно, по-перше, нікого не спасе, по-друге, не змінить нічиє життя.
Але тільки один дотик сили Божої, Духа Святого, він може назавжди змінити життя людини. Дух Святий не буде діяти, коли я виходжу сюди з ціллю показати себе. Щоб так гарно сказати, щоб сподобалось братам або ще комусь. Ні. Він хоче, щоб ми прославляли Христа, того, хто зробив для нас щось неймовірне. Тому Павло каже, я буду хвалитися Христом, тому що на цьому хресті був розіп'ятий мій гріх. На цьому хресті Син Божий поніс покарання за гріхи всього людства. Я часто виходжу на площу. Останній раз я був у четвер на одному з базарів, і я говорив людям, кажу, дивіться, Христос є Спаситель людства, але чи Він є твоїм Спасителем? Якщо ти не народився від Духа Святого, то Він не є твоїм Спасителем. Ти можеш ходити в церкву, в саму хорошу конфесію, але Він не є твій Спаситель. Він буде твоїм суддею. Для того, щоб Він там став твоїм Спасителем, тобі треба перше покаятись, довіритись, просити Бога, щоб Він дарував тобі спасіння. Навіть формула, навіть проста молитва покаяння, вона не спасе людину, якщо не буде дії Святого Духа. Тільки Дух Святий може дати усвідомлення гріховності. Тільки Дух Святий може дати віру в наше серце, щоб ми довірилися Богу. Своїми силами ми не можемо нічого. Ми плануємо, кстати, прошу молитися за нас, ми не знаємо, як то вийде, але ми плануємо йти по школах Києва. Сьогодні ми маємо зустріч в вісімнадцятій годині, таку планувальну зустріч. Будемо планувати, а завтра хочемо почати. Ми маємо пройти десь приблизно п'ятсот п'ятдесят шкіл. І заплановано так, що ми зможемо до десяти хвилин говорити проповідь Євангелія учням і дарувати нові заповіти. Ми не можемо самі нічого зробити, але надіємося і просимо вас молитися, і просимо Бога, щоб Бог торкнувся тих учнів. Тому що насправді учні – це майбутнє нашої країни. І ті учні, ті е, діти, які є в церкві, вони вже отримали щось. Вони отримують Слово Боже, але ті діти, більшість, вони отримують невідомо, чим вони нагодовані. І щоб Господь дав можливість посіяти хоч якесь трошечки насіння в їх серця, щоб якийсь дотик Духа Святого вони отримали. І якщо не зразу, то може з часом, але щоб це в них, в них було. Щоб воно, по-перше, їх утримало від зла, це Боже Слово. По-друге, щоб воно привело їх до спасіння. Тому що Слово Боже – це є сила Божа для спасіння, хіба не так? Тому це дуже і дуже важливо, я вважаю.
І тому ми цим займаємося з друзями. Я недавно, ми були на Львівщині, ходили просто по селах з хати в хату. Ще один в мене є друг, він пастир Баптистської церкви. Ми вдвох, часом його жінка, його донька. Ми просто йшли з села в село, з хати в хату, роздавали брошури і свідчили людям, розказували Євангеліє. На Закарпатті були, також ходили по селах. На Рівенщині ходили. В себе в селі ми прийшли, ще подарували календарі. Дуже добра можливість, якщо у вас хтось є родичі в селі, ви можете прийти в те село, звідки ви родом, замовити можна календарі відривні, і просто у вас є можливість пройтись і роздати, і поговорити з людьми. І насправді це для мене було чудово пройтись по селу, роздати ці календарі, поспілкуватися, розказати людям Євангеліє. Бо більшість людей, повірте мені, не знають Євангелія. Просто не знають. Вони спорять, вони, дехто зарані мені кричить, у вас своє, у нас своє. Кажу, чекайте, я ще нічого не спів сказати, і ви вже кричите. Як дивіться, все, що я вам кажу, закликаю вас вірити в Христа і жити так, як Він завіщав. Що своє? Люди просто часом не задумуються навіть. Але нам треба йти і говорити, тому що це повеління Христа. Ми сьогодні чули пісню на першому е, служінні, що ми є твої руки, ми твої ноги, Господь. І я подумав, хороша, чудова пісня, але так має бути. Він нашими ногами хоче йти до людей. Нашими руками Він хоче доторкнутися до них. Нашими вухами Він хоче почути їх нужду. Нашими устами і руками Він хоче, можливо, задовольнити їхню потребу, але найбільша їхня потреба – це спасіння, це життя вічне. Тому що рано чи пізно кожне земне життя скінчиться. В об'явленні святого Івана Богослова, перший розділ, сьомий віршик, написано, що і заплачуть, в російському перекладі, заридають перед ним всі племена земні. Коли він прийде, вони будуть плакати. Сьогодні вони такі гордовиті, сьогодні вони над вами сміються, сьогодні вони кажуть, іди геть звідси штундяра, як мені часто кажуть, ще розмахуються біля, прямо біля цього кулаками, і ти не знаєш, вдарить чи не вдарить. Це зараз вони такі, але коли вони стануть перед лицем всемогутнього, святого, праведного Бога, вони заридають. Але у нас є можливість говорити, говорити і говорити. Як сьогодні нагадувалось місце Писання десятого розділу Римлянам, тринадцятий, чотирнадцятий віршик. Бо всякий, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Але як покликати того, в кого не повірили? Як повірити в того, про кого не чули? А як почути без проповідуючого? Тому є ще відповідальність на нас, як на церкві Божій. Ми його ноги, ми його руки, але ми його уста. І сьогодні він хоче говорити твоїми і моїми устами до цих людей. І не переживай, як вони зреагують.
Дехто зразу тебе прожене, а потім підійде, скаже, скажи мені, а може так, а може так. Я вам скажу, навіть моя православна сестра, яка дуже противилась завжди, але періодично вона мені щось дзвонить і питає, ой, а що ти думаєш про то, а що ти думаєш про то? Тобто це значить, що вже десь воно потрішки починає працювати. Мій тато раніше дуже противився, і мій тато завжди казав, замовкни, я не хочу тебе слухати, то, що ти говориш, це дурниці. Він так казав мені, але пройшов час, і коли я проповідав родичам, він мені допомагав. Він казав, то все правда, що він каже, то все правда, що він каже. Мій тато казав, я сам не міг того пізнати. Думаю, це мій тато. Він почав ходити навіть в зібрання, вже кілька разів пішов, потім дев'яносто років він відійшов, але він читав всі книги, він читав Біблію. Слово Боже поміняло його. У ньому є сила, і воно може змінити кожну людину. Хай Бог благословить вас. Амінь.